Привіт, друзі! Нарешті, як можна сказати, не вирішив проблему, але знайшов, в чому саме проблема зі стартером на боксері. Я в групу скидав нещодавно відео, тобто нажимаєш на кнопку стартеру, просто клацає реле і ніякої реакції. Звісно, я одразу написав групу, допоможіть, в чому може бути проблема, поки я до цього доберусь, був час. Ну, написали багато варіантів, відсотків 90 написали, що помер акумулятор, хоча я написав, що з акумулятором все добре. Але все одно акумулятор типа помер, це все нормально. Також мені рекомендували почистити клеми і подивитись до самого стартера. Як саме я шукав причину? Причину, до речі, вже знайшов, зараз розповім, що було. Акумулятор я не став прикурювати від автомобільного, щоб перевірити, тому що знав, що з ним все добре. Тим паче, причина це в мене стала просто так миттєво. Я заводив, заводив його впродовж дня, все було добре, а потім просто нажимаю кнопку і просто клац-клац, тобто реле клацає, але стартер зовсім ніяк не реагує. Тобто він навіть не питається просто якось трішки дьорнутись. Я зняв кришку акумулятору, з клемами все добре. Я перевірив мультиметром реле, реле теж замикає, все добре. Тобто причина в самому стартері. Зняв я стартер, підключив його напряму до акумулятору, реакції 0. Значить, проблема в стартері. Вирішив його розібрати, не знаю, допоможе чи не допоможе, потім вам розповім. По-перше, що мені не сподобалось, стартер, дивіться, всередині, зараз спробую показати, ось, все брудне. Тобто це мастило, бруд. Я зробив висновок, що сам сальник на стартері, там де підшипник, він просто не тримає мастило. Ну, тримає, ну дуже погано. По пробігу мотоцикл 23-го року на сьогоднішній день 12,5 тисяч, тобто на 12,5 тисяч помер стартер. І коли я розібрав, я побачив ось таку проблему. Звісно, в мене одразу розсипались пружинки. І ось це дріт, привід щітки і відірвана сама щітка. Щітка, яка йде на плюс з цього контакту, з неї все добре. А щітка, яка йде на масу, вона просто відірвалась. Тобто проблема була просто відірваної щітки. Але знову, це я сподіваюся, що проблема тільки в щітки, тому що стартер міняти бажання немає зовсім. Це як мінімум 1600 гривень зараз коштує стартер на сьогоднішній день. Щітки продаються окремо, я не знаю, але зараз я хочу спробувати просто підпаяти дріт до самої щітки. Я розумію, що це тимчасовий такий план. Довго вона тримати не буде, але, як показує практика, все, що тимчасово, залишається на постійно. Ну, просто я думаю, що не знаю, чи можна буде припаятись до щітки. Тут залишилось трішки дроту, тому сподіваюся, що до нього олово прилипне.
Для чого я хочу припаяти? Не для того, щоб воно постійно працювало, а щоб зрозуміти, що це точно проблема саме була тільки в щітці. Тобто я зараз припаяю, це все я повичищаю зараз спиртом. І спробую встановити на мотоцикл. Ну, можна навіть не встановити, а просто підключити до нього живлення і подивитись, буде він крутити чи ні. Якщо ця проблема тільки була в щітці, то це добре. Потрібно замовити нові щітки, поставити, і все буде чудово. Але є ще один нюанс. Як ми знаємо, на сьогоднішній день у нас дуже-дуже велика проблема з запчастинами для боксеру. Але я вважаю, що це проблема не то, що в боксеру. Зараз багато які постачальників навіть інших брендів, у них такі самі проблеми, просто, наприклад, на ті самі китайці, як мені казали, чому на китайці є запчастини, на боксер немає. Тому що на китайців їх набагато більша кількість у нас в країні, і завезли запчастин набагато більше, тому їх з запасом. На боксер не так багато завезли, вони закінчились, чекаємо нових поставок, як обіцяють дилери, що скоро все буде. Тому я сподіваюся, що я знайду нові щітки, а якщо я не зможу знайти нові щітки, то можна просто піти в звичайний якийсь там побутовий магазин, підібрати максимально схожі по формі з той самої там болгарки, там, ну, з пральної машини може не підійдуть, але з якихось побутових приладів, з інших двигунів підібрати щітки, які максимально схожі по формі, для того, щоб їх можна було обточити. Обтачуються вони доволі просто. Це можна зробити або дремлем болгаркою, або навіть звичайною наждачною бумагою. Вона теж їх обтачує дуже-дуже легко. Тому давайте я зараз спробую все підпаяти. Потім я вам розповім, наскільки це все реально взагалі їх спаяти, паяється чи ні. Ну, а після цього я вже підключу до нього живлення і скажу, спрацювала моя схема або ні. Ну і далі, я думаю, розповім вам історію, чи реально знайти у нас в Україні зараз нові щітки на стартер. Так що продовження історії буде далі. Так, наступний етап, що вийшло. Вичистив я сам якорь, ось так він вже виглядає. Також магніти вже чистенькі, без мазути. Саму голову з підшипником. Зараз треба буде додати сюди густої змазки, щоб теж тримало. І ось моє тимчасове рішення. Отрималось в мене підпаяти дріт до щітки, тримається вроді би непогано, відірвати не зміг. Зараз буду все збирати та тестувати, як воно працює. Зібрав я стартер. До речі, щоб поставити ці щітки, це був цілий квест, але я їх встановив, зібрав і зараз потрібно його перевірити. Для перевірки я просто використаю ось такий дріт на 6 квадратів та підключу його до акумулятору. Так що давайте перевіримо, самому цікаво, запрацює чи ні. Так, давайте просто так, для тесту, я думаю, вистачить просто намотати дріт на плюсову клему.
Тим паче, зараз навантаження не буде, не буде такого великого струму. І що ми робимо? Так, давайте до акумулятору напряму до мінусу і до реле там, де вхід плюсу. І зараз нам просто зрозуміти, працює він чи ні. І так, вирішальний момент. Страшно, але треба перевірити. Єсть. Я думаю, цього буде достатньо, щоб зрозуміти, що стартер запрацював. А тепер його встановлюємо та перевіряємо, як буде далі. Ну все, зібрав я боксера. До речі, знову з пропайкою не отрималось, тому що воно нормально не тримає, знову все вириває. Але я тепер точно знаю причину, те, що це причина саме в щітках на стартері. І тепер діло залишилось саме маленьке — знайти ці щітки. Або на крайній випадок доведеться замінити сам стартер. Так що ось така проблема може бути. Це перша в мене за 12,5 тисяч, але може бути. Так що сподіваюся, що у вас такого не буде. А якщо таке трапиться, то будете знати, як саме знайти цю причину. Так що бувайте, друзі, а я далі в пошуках запчастин.